Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі світлодіод білого кольору. Такий він цікавий, бачимо з випуклістю збоку. Трішки відрізняється від інших. Сам він маленький, мініатюрний, того що є трішки інші, побільші. Ось так покажу, як виглядають. Цей проти них трошки і по формі, і по металах відрізняється. Містить він чисто одне срібло в своєму арсеналі, хоч і маленький. Крім срібла тут нема більш нічого. Дві такої йде ножки і всередині змикнуті невеличкою пластинкою. Це все срібло, е, ніжки посріблені, друзі. Всередині чисто срібне, а ніжки самі посріблені. Пишіть в коментарях, кому попадали такі цікаві індикатори, діоди. Буду радий. Всім дякую за увагу. Всім пока.